Всім привіт! В цьому відео ми будемо розбирати, як коректніше запускати свої продукти преміального класу по типу наставництв, менторств там і так далі, тому подібне. Якщо ви бачите мене вперше, трохи про мене, я працюю в запусках вже більше чотирьох років, вісім в цілому останніх років я займаюся в діджитал сфері. У мене є продюсерський центр, в якому ми запускаємо різних блогерів, таких як Ксюша Манікен, Ксюша Мішина, Катіму і багато інших. За двадцять третій та двадцять четвертий роки ми зробили сумарно запусків більше ніж на сімсот п'ятдесят тисяч доларів. І в мене точно є чим з вами поділитись та розказати, бо я є практиком, який не тільки заробляє на своєму блозі, а ще й запускає інших. Про що в цілому будемо сьогодні говорити? Будемо говорити про те, для кого підходить і не підходить такий формат навчань по типу менторств, наставництв і так далі. Розберемо, як знаходити клієнтів на преміальні програми, про те, яким має бути контент, щоб він продавав. І також проговоримо стратегію продажів, як саме продавати, через який формат і так далі. Для чого взагалі особисто для мене менторська програма, яка в мене є, вже буде зараз третій потік, в минулому році я провів два потоки. І в першу чергу це для мене про соціальний капітал. В другу чергу це те, що я завжди знаходжусь в тонусі і актуальності ринку. Бо для того, щоб, так скажемо, давати класну інформацію, підвищувати результати своїх учнів, я завжди шукаю якісь нові гіпотези, зв'язки там і так далі, тому подібне. Третє – це безпосередньо партнерство, бо ті, хто заходять до мене особисто на навчання, ми з ними можемо продовжувати нашу співпрацю у вигляді партнерств на запуски, тобто, окрім того, що я об'єдную людей між собою, ми можемо також і разом працювати над якимись проектами. І в четверту чергу це безпосередньо диверсифікація. Глобально для мене заробіток з менторства він не є там основним, бо дев'яносто п'ять відсотків мого основного доходу він є саме з продюсерських проєктів. Тому я відношусь до цього проєкту безпосередньо завжди більш філософськи, аніж для того, щоб там щось зробити з цього, там виправити якусь своє фінансове становище і так далі, тому подібне. І саме на цьому етапі ми перейдемо до того, кому взагалі не слід робити менторську програму, наставництво і так далі. В першу чергу це ті люди, які йдуть в цей продукт виключно для того, щоб заробити. Бо як тільки ви будете робити цей продукт виключно для того, щоб, так скажемо, закрити якісь свої фінансові питання або зробити більше грошей, це не буде працювати, адже це в першу чергу буде неефективним, це не є екологічно і це безпосередньо короткострокова перспектива. Люди зазвичай вони дуже гарно відчувають подібні речі і їх від цього відвертають. Тому у вас дуже швидко закінчиться ваша кар'єра в запусках, якщо ви це робите виключно для того, щоб заробити. Бо у вас в першу чергу має бути основним вашій діяльності. Незалежно від того, ви ес ем емник, таргетолог там, чи ще хтось, ви маєте основні свої кошти в першу чергу заробляти саме з цих проєктів. А вже потім у вигляді диверсифікації переходити далі.
Якщо ви тільки сфокусуєтесь на тому, щоб запускати своє наставництво, ви будете втрачати позиції в вашій темі. Тобто ви не будете в актуальності ринку, ви не будете розуміти, що там реально зараз відбувається, як реально закриваються клієнти, які там проблеми і так далі. Тому приходити до наставництва ми маємо після того, як вже маємо сталі проекти, там, не знаю, свою агенцію, якщо ви послуги надаєте і так далі. Кому можна робити наставництво? Я рекомендую робити тим, в кого є вже досвід в вашій ніші там два-три плюс років. Це саме той термін, за який ви набуваєте якихось кейсів, ви робите якісь факапи, помилки, ви знаєте, як швидше дійти до того чи іншого результату, ви знаєте, що краще обходити стороною і так далі. І ви маєте той досвід, яким реально можете ділитися з людьми. Другий сигнал, коли ви можете робити своє наставництво, це ви постійно отримуєте запити на навчання. Тобто у вас може бути блог, ваша сторінка особиста, в якому дуже часто вам пишуть про те, а як навчитися тієї чи іншої речі. Третій поінт – це ваша система та методологія, вона опрацьована дуже якісно і ви можете з нею ділитися. Тобто та система, схема, там підход, яким ви можете поділитись, він реально працюючий на ваших особистих проєктах. І четвертий поінт – це ви особисто готові вкладатися часом. Бо робити запуски – це не півгодини на день, це як мінімум дві-три години в день у вас має виходити на те, щоб створювати контент, комунікація з учнями, там, перевірка домашок і так далі, тому подібне. Тому ось ці правила, кому підходить і не підходить робити наставництво, я рекомендую запам'ятати, і якщо ви щось співпадає у вас з цих поінтів, то можете починати це робити. Переходимо до наступного кроку, це звідки взагалі знаходити клієнтів, які будуть у вас купувати вашу менторську програму або наставництво. Перше, звісно, це ваш блог та особистий бренд. Скоріш за все, ви вже ведете свою сторінку як експерт, ви там вже ділитесь якоюсь інформацією, у вас вже там щось питають і так далі. Тому перше, що ви, на що ви маєте звернути увагу, це прогрів та безпосередньо продажі через свій особистий блог. Друге джерело – це вже ваші знайомі та колеги. В мене дуже багато купували ті, хто вже так чи інакше були зі мною знайомі або бачили мою роботу на ділі. Да? І так як це не просто якийсь дешевий продукт там за десять баксів, це більш дорогий чек, то у людей має бути більша довіра до вас безпосередньо. А вона дуже класно формується, якщо це хтось з ваших знайомих або колег. У мене відсотків, напевно, двадцять чи тридцять тих, хто купували моє навчання особисто, це ті люди, з якими я був знайомий за межами блогу. Тобто вони зі мною зустрічались або в роботі, або в проектах, або безпосередньо це мої там давні якісь знайомі, які зацікавились моїми результатами. Третє джерело пошуку ваших, так скажемо, клієнтів, які у вас куплять, це маленькі та великі середні блоги, де може бути ваша аудиторія. Я закупляв рекламу на свій блог перед запусками саме в тих блогах, де я чітко розумію, що там є моя аудиторія, які будуть цікаві мої продукти. І це була безпосередньо і просто рекомендація, реклама від моїх експертів, з якими я запускався.
І в їх блогах безпосередньо там сконцентрована та аудиторія, яка довіряє блогеру, а блогер працює зі мною, тому вони довіряють мені. Тим паче вони бачили, як працюють запуски, які ми робимо, і це дуже класна і якісна, так скажемо, прокладка для того, щоб люди довірились і придбали в мене щось. Також я купував платну рекламу саме в тих блогах, де є найбільш релевантніша моя аудиторія. Наприклад, це Влада Гармаш, в неї дуже багато контент-мейкерів, а в мене одні з найбільших кейсів в запусках – це саме ніша контенту. Тому мої кейси були дуже, так скажем, релевантні її аудиторії, і я отримав дуже класний результат з цієї реклами. Тому і вам я рекомендую дивитись не просто на якісь цифри, показники, типу блогерів, якісна аудиторія, неякісна, а ще й щоб там була та аудиторія, яка з найбільшою вірогідністю купить саме у вас. Ну і четвертий пункт – це безпосередньо вже таргетована реклама. Тут я зазвичай використовую просто лідмагнітні воронки, де записую якийсь довгий урок, запускаю його на таргет і в цьому уроці вже прогріваю людей та утеплюю до покупки мого наставництва. Яким же має бути контент в вашому блозі, коли ви працюєте з продажем наставництв, там, преміальних продуктів і так далі, тому подібне? Тут я можу вам точно рекомендувати ставити фокус на більш об'ємні контентні одиниці. Це такі як YouTube, якісь статті, розбори, ефіри. Бо саме в них у вас є можливість якомога найглибше прогріти людей до вас, до вашої експертизи, до ваших кейсів і так далі. Якщо ви будете фокусуватися лише на сторіс, то це достатньо такий довгий та складний шлях, бо в сторіс у вас там одна сторіс – це п'ятнадцять секунд, десять сторіс – це сто п'ятдесят секунд, за один день, наприклад. Да? Але в цей ж день людина може відкрити ваше відео на Ютубі, в якому там сорок хвилин класної інформації, або почитати статтю там десь п'ятнадцять хвилин, яка найбільш вірогідніше прогріє, ніж там один сторітел в сторіс і так далі. Тому я завжди, коли запускаю якісь преміальні продукти, я завжди ставлю фокус і, так скажем, моя ставка вона завжди на якісь об'ємні контентні одиниці. Також в мене є покрокова схема швидкого запуску наставництва, де я розбираю, як за сім кроків зробити наставництво там в період там, трьох-чотирьох тижнів. Там ви зможете знайти і плюс-мінус орієнтир по тому, який має бути лід-магніт, і який має бути контент-план і так далі. Для того, щоб отримати цю схему швидкого запуску наставництва, пишіть кодове слово «запуск», і я вам надішлю цю схему, де ви зможете розібратися більш детальніше з цим всім. Як же ж продавати преміальні продукти, наставництво і так далі? Є дві стратегії. Одна більш найефективніша, друга більш лінива. Найефективніша стратегія – це особисті тет-а-тет, Zoom-розбори. Я коли проводжу, проводив попередні свої два потоки, у мене там була стратегія закриття людей як і через особисті зізвони, так і через наступну стратегію, про яку я розповім.
Стратегія, яка йде через особисті Zoom-розбори, вона має конверсію сімдесят відсотків оплату. Тобто найкращої конверсії я не бачив. Ні відділ продажів, ні переписка, нічого не дасть вам такої конверсії, як особисті розбори. Бо це особистий контакт, людина з вами зізвонюється, ви витрачаєте на неї час, вона витрачає свій час на цей зізвон, вона більш прогрівається вже через ці фактори. Потім на самому зізвоні у вас є можливість саме діалогом довести до людини до покупки, розповісти більш детальніше заперечення якісь закрити, презентувати більш якіснішу програму, ніж це можливо зробити іншим шляхом. Тому я рекомендую проводити ці зізвони. Я на своєму менторстві розповідаю, як це робити якісніше, за якою структурою це робити, яким форматом, так скажемо, догрівати людей, дотискати їх до продажі і так далі. Наступна стратегія – це лінива. Це безпосередньо через переписку, де ви також спілкуєтесь з людиною, але за допомогою там кружечків, голосових, текстового формату і так далі. Тут конверсія складає там тридцять-сорок відсотків, вона значно менша, ніж коли ми робимо особисті зізвони, але вона для тих, кому лінь виходити на зізвони, або в нього немає часу, або безпосередньо він не вміє це якісно робити. Тому тут важливо зрозуміти, як для вас буде найкраще, щоб взагалі не втрачати клієнтів. Бо в будь-якому разі потрібен контакт, потрібно розкрити, розпакувати запит людини, якісніше зрозуміти, що в неї за заперечення, які в неї там страхи, болі і так далі. І вже тоді відбувається сам по собі продаж. Ось і все. За допомогою цих пунктів та додаткової схеми, яку ви заберете в моєму директі, ви зможете побудувати свою стратегію та запустити своє перше наставництво. Але також в мене є окремий урок безкоштовний про е, план швидкого зростання саме в цьому році, де я розбираю актуальні тренди в дві тисячі двадцять п'ятому році, розповідаю про нову епоху в запусках. Там ви зрозумієте, як змінився взагалі інфобіз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я поділюся своїм особистим планом, як я буду перевершувати минулорічні результати, та ділюся конкретними воронками по е, виходу на три, п'ять, десять тисяч доларів щомісяця. Щоб забрати цей урок, просто переходьте або ось тут десь за підсказкою, або на мій YouTube канал та шукайте відео з назвою «Нова епоха в запусках. План швидкого зростання у дві тисячі двадцять п'ятому році». Дякую, що додивились це відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки цьому відео і зустрінемось в наступних моїх відеоуроках.